Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги цифровий вольтметр. Це надійний інструмент для вимірювання напруги в електромережах. Підтримує широкий діапазон від п'ятдесяти до п'ятисот вольт та оснащений яскравим L E D-дисплеєм. Компактний квадратний дизайн та європейська вилка дозволяють легко підключати прилад до розетки та використовувати його у побуті. Вбудований індикатор забезпечує наочне спостереження за станом мережі, що підвищує безпеку та контроль електричних параметрів. Ідеально підходить для контролю напруги у будинку, офісі, майстерні або лабораторії. Пропонуємо до вашої уваги міні-викрутку. Це компактний та універсальний інструмент для точного ремонту електроніки. У комплект входять двадцять п'ять змінних біт та насадок. Завдяки магнітам вони забезпечують зручне фіксування гвинтів, запобігаючи їх втраті під час ремонту. Ергономічна ручка надає комфортний хват та контроль навіть під час тривалих робіт. Ідеально підходить для ремонту смартфонів, камер, годинників, П К, ноутбуків та інших дрібних електронних пристроїв. Компактний дизайн та органайзер дозволяють легко зберігати набір та брати його з собою в дорогу. Пропонуємо до вашої уваги цифровий мультиметр. Це універсальний прилад для точного вимірювання електричних параметрів. Підтримує автоматичний та ручний режим, що забезпечує зручність використання для будь-яких завдань. Цифровий мультиметр вимірює напругу, опір, струм, а також перевіряє цілісність ланцюга завдяки функції тесту на провідність. Модель оснащена великим L C D-дисплеєм, надаючи чітке відображення даних та спрощує роботу навіть у погано освітлених умовах. Прилад відрізняється високою точністю та надійністю, підходить для ремонту електроніки, контролю електромереж, тестування батарей, домашніх та промислових пристроїв. Компактний та легкий дизайн дозволяє легко переносити мультиметр та зберігати його у наборі інструментів. Пропонуємо до вашої уваги тестер транзисторів. Це багатофункціональний тестер для професійного та домашнього використання. Пристрій дозволяє вимірювати транзистори, конденсатори, діоди, резистори та E S R, забезпечуючи швидку та точну перевірку компонентів. Завдяки спеціальній технології модель запобігає пошкодженню чутливих елементів під час тестування. Простий у використанні інтерфейс та зрозумілий L C D-дисплей відображають результати у зручному форматі, а компактний дизайн дозволяє брати тестер із собою. Це надійний та практичний вибір для майстрів, які цінують універсальність, точність та безпеку під час тестування компонентів.
Пропонуємо до вашої уваги літній костюм. Це стильний та комфортний комплект для повсякденного носіння та спорту. Складається з футболки з коротким рукавом та шортів, виготовлених із легкого дихаючого матеріалу. Шорти виконані в карго стилі з кишенями, додаючи практичності та сучасного вигляду. Ергономічний крій забезпечує свободу рухів під час тренувань, прогулянок або відпочинку. М'який матеріал приємний на дотик, легко переться та швидко сохне. Цей комплект стане незамінним у гардеробі чоловіків, які цінують комфорт, стиль та практичність.